Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про іще один український бренд доглядової косметики, так як я хочу якомога більше спробувати наших українських виробників і знайти якісь перлинки, якісь мега круті засоби, які можна потім рекомендувати просто від всієї душі. Тому якось так. Не було мене так пару днів на Ютубі. Я вирішила собі зробити трішки такий відпочинок від всіх соцмереж. І тепер знову повертаюся. Я навіть встигла трішки ось собі загар зробити на руках, так як вже почалися активні роботи на городі. Я, звичайно, їздила, допомагала батькам в село, і тому трішечки вже почала засмагати. І взагалі, нарешті почалися теплі дні, вже, можна сказати, почалося літо. Шкода, що лише воно в нас не, не мирне, не спокійне, але сподіваюся, що колись воно все-таки настане. Так, і тепер давайте перейдемо до самого огляду. А що саме будемо в сьогоднішньому відео оглядати, це бренд Біокон наш український, який виготовляється в місті Дніпро. І зараз скажу, це в нас медичне ен ве о Біокон називається фабрика. Тому і так, саме в нас буде з біо, взагалі Біокон, там ну, дуже багато всього представлено, але я вибрала саме повністю лінійку Секрет равлика. Мені от захотілося щось таке із саме з равликом, <laughs> із секретом равлика. Тому м, поговоримо сьогодні про ці засоби. Так, і перший засіб, про який поговоримо, будем, буду розповідати саме в тій послідовності, в якій я ними користуюсь кожного дня. Так, це ось такий гель для вмивання. Так, він у нас іде міцелярний з фільтратом слизу равлика сто п'ятдесят мілілітрів.
А, так, що я хочу про нього сказати? По-перше, де я його взяла? Купувала я його в Аврорі в свій час, але це вже було так давненько, він в мене в запасах лежав. Саме цьому я й вирішила спробувати Біокон, тому що потрібно вже було цей гель брати у використання. Думаю, ну, давайте протестуємо всю цю серію. Зараз в Аврорі я вже не бачила цього гелю, взагалі якось Біокон там дуже мало засобів в Аврорі зараз, можливо, ну, в наших Аврорах два чи три яких засоби і, ну, не з цієї лінійки. Так, ціни я буду вставляти тут десь відео, скільки, за скільки я купувала, якщо знайду, звичайно, тому що я повторюю, що цього гелю вже в Аврорі нема, подивлюся, де він, можливо, ще є на інших якихось сайтах. А, так, що саме по дії? Цей гель, він доволі непогано очищає шкіру, нарікань до очищення ніяких нема. Навіть, я ж кажу, що він міцелярний, тому непогано змиває навіть макіяж, але, звичайно, не якийсь там стійкий макіяж. Єдине, що цей гель, він, в нього немає ось такої дії, якоїсь зволожуючої, що після використання бажано відразу там наносити і інші етапи догляду, це там тонік, крем, тому що якщо відразу не наносиш, то відчувається такий якийсь, начебто, трішки стягнутість шкіри, то, ну, от як начебто не вистачає саме якоїсь зволоженості. Тому такий мінус я побачила. І саме віддушка така незвичайна. Так, тут у нас йде саме ж фільтрат равлика і тут ще йде алоє. Ну, такий, не скажу, що це там, це не якийсь квітковий чи якийсь свіжий аромат, ні, це якийсь саме такий, я б навіть сказала, аптечний, навіть, можливо, якийсь такий. Тому саме хто не любить таких якихось специфічних ароматів в догляді, то зверніть на це увагу. А так, взагалі, можу я його рекомендувати. Це бренд доволі бюджетний, тому, якщо десь побачите, то рекомендую, можете спробувати. Так, далі. Далі в нас йде ось такий міцелярний тонік два в одному. У нас об'єм двісті п'ятнадцять мілілітрів.
Доволі такий великий об'єм, ось де скільки я його використала, а користуюсь я цією серією місяць. Тому, ну так, звичайно, я його використовую на більше зранку, мені подобається, тому що є якийсь такий трішки ефект освіжаючий. А ввечері я використовую інший тонік, який там спрямований саме на доочищення. Хоча цей також він спрямований на доочищення, але все-таки мій інший е, тонік, він е, там реально він більше доочищує. Але е, цей тонік мені також сподобався, він гарно освіжає, е, функції тоніка він виконує, він регулює саме гідробаланс шкіри, P H. Тому, в принципі, в мене нарікань до цього тоніку взагалі ніякого немає. Мені дуже рідко, коли тоніки там взагалі не подобаються, що я їх не використовую. В принципі, мені майже всі тоніки завжди подобаються, бо в них там немає якихось мегафункцій, які вони повинні виконувати. Якісь, ну, основні це якесь дозволоження, регуляція P H балансу шкіри і, якщо ще, ну, супер, якщо якась тонізація. Тому, в принципі, можу вам однозначно радити цей тонік, надовго його вистачить, так як, я ж повторюсь, він економний. Брала я його на онлайн-магазині Єви, замовляла, в фізичній Єві його не бачила, а саме онлайн. І ще бачила цей тонік на мейкапі. І ще взагалі Біокон, він продається в аптеках, так як це йде і аптечний бренд. Я завжди, якщо щось мені в аптеках потрібно, то я шукаю якісь продукти через додаток таблетки точка ю а. Дуже зручно, можна і зарезервувати відразу. Тому я там дивилась також, але от саме такого тоніка в своїх аптеках я не бачила. Хоча я ж кажу, що Біокон там дуже розповсюджений в аптеках, можна багато чого знайти. Тому однозначно, якщо побачите, можете спробувати гарний засіб.
Так, далі у нас йде етап, це в нас сироватка для обличчя. Ось така дуже така прикольне оформлення. Іде ось така кришечка, знімаєш, і потім вже саме це йде оця пімпочка. Що я хочу сказати по цій сироватці? По-перше, тут об'єм тридцять п'ять мілілітрів. За місяць я використала половину, ось тільки зараз. Непогана сироватка, вона дуже гарно зволожує шкіру. Я б навіть сказала, тут заявляється, що зменшує зморшки якісь, але ну, не скажу, що прям вона прибирає зморшки, але от саме коли наносите цю сироватку, то воно якось, чи можливо, воно, як вам сказати, заповнює ці дрібні зморшки, що от вони начебто реально стають меншими, але, ну, звичайно, там потім вони, ну, знову стають помітні вже там, я наношу на, на ніч, і, ну, там, на наступний день їх я знову ці зморшки бачу, але от саме воно, я думаю, саме затікає в ці зморшки, якось їх там наповнює, чи я не знаю, як цей, ну, цей ефект цієї сироватки, але от відразу так відчувається, що начебто менші зморшки. Хоча, хоча в мене особливо немає зморшок ще, єдине, що на лобі в мене є мімічні зморшки, тому що от у мене дуже активна <laughs> міміка обличчя. А так, взагалі, щодо зволоження, то супер, супер зволожує. Єдине, що як наносите, то вона така липка, ця сироватка, відчувається, що дуже прям липне, тому відразу потрібно наносити зверху крем для обличчя, щоб саме закрити цю, ну, цей засіб. Тому, взагалі, за цю ціну, яку вона коштує, непоганий засіб, якщо вам саме потрібно <clears throat> зволожуючий засіб, зволожуюча сироватка, то можете, звичайно, спробувати. Замовляла також на Єві в онлайн-магазині, але бачила також на мейкапі і бачила навіть в аптеках. Тому Якщо побачите, можете спробувати. Так, і наступний засіб — це у нас ось такий крем для обличчя. Ще я що не сказала, ну, можливо, кому це буде важливо, сироватка йде не в склі, це упаковка, це пластик. Такий доволі міцний пластик, але пластик. Так, крем також йде в пластиковій упаковці, така велика упаковочка, хоча тут об'єм п'ятдесят мілілітрів, думаю, що тут просто йде подвійне дно. За цього вона здається така, начебто, що тут багато крему. Насправді, ось, як воно йде, тут оце все подвійне дно. Так, щодо ефекту. Я використовую на ніч цей крем, хоча він йде як і нічний, так і денний цей крем. Це крем-актив омолоджувальний взагалі. Це вже для більш такої вікової шкіри. Але, якщо чесно, я на це не дуже звертаю увагу, тому що от, якщо в мене є на лобі зморшки, то я легко можу там вже якісь брати більш вікові е, засоби. О, можливо, якраз вони і допоможуть. Е, цей крем, він е, дуже такий поживний. Е, так, є і зволоження, але тут і живлення також є. Через це я його і не використовую на день, тому що, так, звичайно, я як почала тестувати, я спробувала і в день використати, але дуже швидко жирниться шкіра, ну, прям дуже жирниться, так як у мене жирний тип шкіри, тому на день не підходить, а стала використовувати саме на ніч. І от що я хочу сказати. У мене є такий, така особливість, що саме нічні креми, вони можуть мені бути трішки якісь начебто заслабкі чи щось таке. От на день ти використовуєш цей крем, він дуже такий жирний для тебе, а на ніч використовуєш і начебто от не вистачає чогось. Саме з цим кремом, в принципі, так само вийшло, що от якщо я наношу прям дуже багато цього крему, що я прямо так відчуваю, що так обличчя все прям так липне, таке жирне, то тоді на ранок іще більш-менш нормально шкіра себе почуває. Якщо наносиш цього крему, ну, так нормально, щоб шкіра не, не була як млинець, то зранку е, я просипаюсь і, ну, відчуваю, що шкіра така начебто стягнута, їй потрібно прям дуже-дуже потрібно зволоження, вона хоче вже, щоб я вмила обличчя, дала їй вологі. От є такі багато в яких нічних кремах саме я зустрічаю цю проблему. Тому, ну, звичайно, я довикористовую, але я зрозуміла, що цей крем трішечки мені не підходить. Трішки не мій формат. А взагалі, такий, я ж повторююсь, він такий прям живильний. Його як наносиш на обличчя, то воно таке стає, начебто, як вам сказати, підтягнуте, якесь таке мега, таке якесь начебто гладеньке, таке якесь вирівняне, начебто зморшки, начебто всі розгладжуються. Саме як розподіляєш, це все розподілив, ось таке відчуття дуже класне. Але от в мене на ранок відчуття, що мені не вистачає зволоження, і мені це не дуже подобається. Тому саме через це я не буду цей крем повторювати. Його також можна знайти в Єві, навіть не тільки в онлайн-магазинах, а я його бачила навіть у фізичному магазині Єви, а також на мейкапі і в аптеках. Це там, де я його бачила. Тому придивіться, якщо у вас не така примхлива шкіра і у вас нема такої проблеми з кремами, що не із саме на ніч, то придивіться. Ну, я думаю, для тих, в кого більш там нормальний тип шкіри або сухий, то навіть на день цей крем вам підійде. Ну, а для жирної шкіри він, звичайно, заважкий. Тому ось так. Ну і останній засіб в цій серії — це ось такий крем для рук. Об'єм дев'яносто грам, доволі такий великий об'єм, але а, цей крем має таку більш рідку консистенцію, вона більше, він, цей крем більше направлений на зволоження, а не на живлення. Тому його навіть коли ти там багатенько так видавив, то розмазав по, ну, на, на руки і дуже швидко вбирається, не залишається і сліду. Тому з цим кремом взагалі не можна <laughs> переборщити, я думаю. Дуже такий легенький він, Отак в день, от якщо ви там, наприклад, посуд помили, щось там прибиралися і там нанести, розтерти, щоб це швидко вібралося і не заважало вам далі справами займатися, то це прям ідеальний крем. А от, наприклад, на ніч я люблю щось таке наносити більш жирне, щоб воно там працювало, щоб воно там відновлювало шкіру, то це буде трішки заслабкуватий крем. Взагалі, останнім часом дуже багато в яких наших українських блогерів бачила цей крем або в покупках, або в порожніх баночках. І так, всі це казали, я з ними погоджуюсь, що він такий дуже такої легенької текстури, дуже такої легкої дії. Тому саме кому, наприклад, потрібно навіть на роботу, хто там працює в офісі і потрібно там зволожити, щоб воно не заважало, щоб швидко вібралося, то це прям буде ідеальний для вас варіант. Ну і, як я повторююсь, аромат у всієї серії такий. От в цьому кремі аромат трішки не такий, як, наприклад, в гелі для вмивання. Тут він більш такий якийсь ніжний. Я б навіть не сказала, що він аптечний. Більш приємний, чим, ніж в гелі для вмивання. От гель для вмивання тут трішки не такий аромат, більш якийсь аптечний. Тому, якщо побачите цей крем, то саме якщо вам потрібно, ви часто в день оновлюєте, наносите крем, то придивіться, рекомендую. Отже, такий у нас був огляд на продукцію Біокон. Що я хочу так сказати як висновок? В принципі, для такої бюджетної доглядової косметики це непогані засоби. Я чула дуже багато негативних відгуків, не розумію просто, що люди хочуть за такі маленькі гроші. Ви ж розумієте, що коли ви купуєте таку бюджетну косметику, то не потрібно там чекати, що воно вам там зморшки прибере чи щось таке. Навіть дорогі засоби на більше ну, не, не приберуть вам зморшки, особливо якщо це вже якийсь запущений варіант, якщо у вас вже там глибокі зморшки. Так, якщо у вас вони тільки з'являються, якісь маленькі, то, ну, можливо.
А, а так, ну, за свою ціну це нормальні доглядові засоби. Особливо, якщо ви ще е, така, е, можна сказати, молода дівчина, е, ви тільки, тільки починаєте там вже більш так, е, е, більш ретельно доглядати за обличчям, то це прям гарні засоби, можу е, рекомендувати. Тому ось так. Е, всі ціни е, я прописувала, тому що знаю, що є такий запит, коли роблю огляд на, на серії, що запитують, щоб аби ціни б бажано були прописані, тому, звичайно, я ці побажання врахувала і буду, звичайно, прописувати. Тому ще, що хочу у вас запитати. Можливо, вам би було зручно, аби я в описі до відео залишала, наприклад, посилання на ці продукти, де їх можна придбати. Якщо вам буде така інформація корисною, то я буду залишати вже там в наступних відео посилання на магазини, де я їх купувала. Ну, якщо це не, не в фізичних магазинах, а онлайн, то буду залишати. Пишіть, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. І всім дякую за вашу активність, що ви зі мною. Мені це дуже приємно, особливо коли от немає, наприклад, взагалі ніякого натхнення щось знімати. Ну, самі розумієте, зараз дуже багато подій у нас в Україні відбуваються, що ти послухаєш і взагалі нічого не хочеться. Але знімаю, тому що знаю, що мої відео корисні людям, багато підписників, які активні, постійно дивляться, постійно коментують. Мені дуже приємно. Ви прям даєте мені сил для зйомки нових відео. Тому сподіваюся, що вам також цікаво і корисно. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Запрошую нових людей, нових підписників. Будемо, буду вам більше і більше знімати корисного контенту. Отже, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Не забувайте вподобайку, підписку, коментар. І всім па-па!